Я <clears throat> думав, надіявся, що щось подібне появиться вже зараз. На жаль, не з'явилося. Але це явище буде мати форму, напевно, абсолютної інфантильності і збайдужілості людей по відношенню до тих політичних сил, які є представлені. Тому що за великим рахунком ті політичні сили, які є, вони вже набили оскомину, вони вже мало чим відрізняються, мало чим приваблюють, не реагують на ті запити суспільні, які є. І тому населення буде від них відмежовуватися, а нічого нового, на жаль, не виникло. Тому, швидше всього, можливо, більше людей появиться туди, до Кличка, як нова політична сила, яка більш-менш відповідає тим стереотипам, всі ті, що відійдуть від старих політичних сил. Але є востребованість справді появи якогось такого нетрадиційного за формою і, головне, за змістом в політиці. Бо та політика, яка на сьогоднішній день реалізується в Україні, вона є політикою фактично совкового типу. А мало би бути щось таке, яке і за змістом, і за формою мало би підвести риску і сказати про те, що, знаєте, оце все, що було, це є період <clears throat> совковості і постсовковості. Ми підводимо риску і починаємо з чогось нового. Але це має бути, і мені здається, суспільний запит є на таке, але це має бути якось випродукована і ціла ідеологія, і покоління, і люди, і так далі, і так далі. Ви знаєте, я так от собі часами думаю, так з певною іронією, але якби, скажімо, суб'єктом виборчого процесу було дівчата з Femen, то я думаю, що вони би отримали прохідну позицію. Дуже багато людей, очевидно, би на це відгукнулося. Бо тому що <clears throat> дуже багато фальші в нинішній політиці. Коли демонструється, що це нова політична сила, нові люди і так далі, і так далі, а витягує список, а в тому списку всі ті нові, що робили стару політику і на основних позиціях, і ти розумієш про те, що ново це тільки за формою, за прапорами і так далі. А по суті залишається так далі. Людям опускаються руки. Тому і шукають пошук якихось щось справді нового, такого, що якісно нового, радикально нового. От мені здається,
Юра, чому ж ти не порадив?
такі речі, я думаю, мали би підтримати.
Треба було написати дівчатам, порадити, типу, запропонувати свої послуги як менеджера їх виборчої кампанії, Юр.
Ну, я не знаю, чи настільки я далеко пішов в своєму радикалізмі, щоб позиціонуватися як менеджер Femen.
Велика теоретика і практика.
Чому б ні? Інколи треба, знаєш,
Але оцінюючи себе просто як звичайного виборця, <clears throat> то багато речей, багато кроків, скажімо, які вони роблять, я абсолютно солідарний з ними.
також зробити такий радикальний крок. Мгм.
Може, не за змістом, так як вони роблять, але по суті, так. Да.